Як виправити 8 основних помилок в догляді за собою? Ви будете виглядати і почувати себе набагато краще, якщо позбавитесь від наступних помилок в догляді за собою. Поширена помилка – наносити кондиціонер на волосся по всій довжині. Більшість людей наносять кондиціонер так само, як і шампунь, починаючи від коренів і по всій довжині волосся. Правильно, починаючи від вух, нанесіть кондиціонер до кінчиків волосся. Так ви набудете об'єму і вам не доведеться мити голову так часто. Ми рекомендуємо шампунь для об'єму від Локситан. Поширена помилка – наносити основу до того, як вбрався зволожуючий крем. Зволожуючий крем може вплинути на нанесення тональної основи, якщо ви не дали йому як слід вбратися. Правильніше, почекайте 60 секунд, доки крем повністю вбереться. Або якщо ви поспішаєте, промокніть серветкою після нанесення крему, а потім нанесіть основу. Ми рекомендуємо зволожуючий крем від Elizabeth Arden. Поширена помилка – бризкати парфум на одяг. Парфум розроблено для нанесення на шкіру, де він взаємодіє з теплом тіла. Правильніше, до того як ви вдягнулися, нанесіть парфум на одне або два місця пульсу. І не тріть зап'ястки один об одне. Ми рекомендуємо широкий вибір парфумів. Поширена помилка – вищіпувати брови, знаходячись занадто близько до дзеркала. Коли ви сфокусовані на кожній волосині, ви не стежите за загальною формою бровей. Відходьте від дзеркала кожного разу після видалення декількох волосків, щоб зберегти симетрію бровей. Поширена помилка – ігнорувати шию. Правильніше, завжди наносьте на шию і декольте ті ж засоби, що й на обличчя. Поширена помилка – використовуйте зволожуючий крем, щоб зменшити набряклість під очима. Правильніше, якщо шкіра навколо очей набрякла, але не почервоніла і не роздратована, застосовуйте холодний компрес або кубики льоду на повіки на 10-15 хвилин. Поширена помилка – приймати душ або ванну занадто довго, або наносити скраб занадто інтенсивно. Правильніше, намагайтесь обмежити час купання до 10 хвилин.
Ми рекомендуємо гель для душу Трезор від Lancome. Поширена помилка – використовувати занадто багато засобів проти вугрового сипу. Багато таких засобів містять кислоти, які проникають в шкіру годинами після нанесення, і зайве їх використання може викликати опік, почервоніння, лущення і роздратування. Правильніше, використовуйте ці засоби один або двічі на день. Більше засобів догляду за шкірою і волоссям за кращими цінами ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.